Друзі, всім привіт і всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні я приїхала на обвідний канал, вже не терпиться закинути свою приманочку у воду та отримати клювання від судака. Але подивимося, що з цього вийде, і все далі детальніше я вам розповім та буду потрішки показувати. Друзі, як ви можете бачити, на риболовлі я не сама, я на риболовлі з Микитою.
Всім привіт.
<laughs> Та, він мене запросив сюди приїхати половити судака. У нього є гарні світлини з цього місця, як він дуже гарно відловився. Тож будемо вже переходити до нашої ловлі. Настав час і мені зробити свій перший закид. Хочу вам показати, яку саме проводку роблю зараз я. Зараз закину і ви побачите. Тобто я виматую одразу слабину, бо шнур провисає. Потім чекаю, поки воно впаде на дно, у мене вісім грам, і воно вже на дні. І потім от у мене є натяжечка. Я делаю так волни. Перша волна і друга волна. І знов перша волна і друга волна. От так от ми і працюємо. Друзі, <laughs> ви просто подивіться, в якій місцині ми зараз ловимо. Вода прибуває і прибуває, а ми все не здаємось і намагаємось піймати судака. Вирішили ми потрішечки рухатись далі. Нікітка вже там десь намагається піймати судачка, а я ще тут. Будемо потрішки зміщатися і змінювати наші приманочки. От, наприклад, зараз у мене стоїть саме ось така приманочка. Бачите, яка вона малесенька, і вісім грам джигріг. Отак буду пробувати, там далі подивимося, що з цього вийде. Тільки, да, друзі, дала спінінга от рибаку. Кажу, ану подивись, все ли в мене нормально. І одразу вже такий Судакевич. Отак от.
Тримай, розбирайся.
Дякую.
Максимально плавні проводки.
Все зрозуміло. Супер, ну я дуже рада. Тільки що сама придумала, змінила собі прика... приманку.
Грузик той самий вісім грам. І от такий маленький жульйончик до мене завітав. Відпускаємо нашого малиша. Погнав, погнав, дивись. <laughs> Так, ладно, не будемо іздіватися. Ой, ого, ти який шустрий, чекай. Чекай, чекай, та я ж тебе відпущу. Давай. Пішов, пішов. Дала спінінга потримати гарній людині і одразу приніс він нам рибку. Ну, зараз і ми спробуємо піймати якусь рибку. Никитос пригласил на места, на такие свои козырные, и мы уже вместе с ним распочинились. Мы же вместе приехали.
Ну да.
Ну от і все. Такий маленький, гарненький судачок. В принципі, тактику ви зрозуміли, і дуже-дуже повільно отак от треба його качати. І тоді буде реалізація. А я продовжую свою риболовлю. Як вам така роздача? Ух! Чорний. О! Юляха завалила какого. <laughs> Капець. Друзі, додивіться, от таких от судаків мені вдається пороти. Це який гарний. Я сама в шоці, якщо чесно. Обвідний канал. Ну, скільки тут грам? шістсот, напевно, буде в цьому судачці. Я вісімсот? Ну, вісімсот грам, бачите, судачок мені попався. Це на вісім грам пулечку і е, двійний цей гачок, двійничок і е, двохдюймовий шартрес від компанії Карп... Е, цього, господі, Карпкетчерс. Я вже на коропову рибалку хочу. Від компанії, господі, як він називається? Кайтеч. Кайтеч. <laughs> От так от. Так що виїжджайте, не сидіть вдома. Погодка не дуже гарна, але слава Богу, що у нас гарно клює риба. Щипці Berkley. На Fish Fish замовляла. До речі, дуже гарні. Вони мені і по дому було знадобилися, виручили і допомогли. І от зараз на риболовлю вони дуже зручні у використанні. Буквально ось так. Все.
От ці інструменти допомогли мені, бачите, прибрати приманку у судачка з рота. От бачите, і Нікітос починає розпочинюватись. Маленький, але все ж таки є. <laughs> На сковорідочку його, на піджарочку. <laughs> Що, ти задоволений?
Так.
Що, на який колір взяв?
На фіолет.
О, бачиш? Гарний капець.
Два з половиною дюйма ганстомінов.
От на таку, да, приманочку з двійничком. Скільки в тебе? п'ять?
вісім грамів.
вісім поставив, як я, да?
Да.
І отакий гарний судачок.
Все, пішов.
Супер! Молодець! Ох, Нікітос, красавчик. Второго пошел пороть. О, тоже непоганий. Красавчик. Тоже пузатий, да, в тебе?
Да.
Супер.
О, икра сейчас течет уже.
<laughs> Молодець. От такі, друзі, на сьогоднішній день я собі вирішила взяти приманочки. Бачите, такі є, такі. Бачите, тут також різні є. І такі, і от такі, і такі. Що ще є? Ось такий фіолет, бачите, різних розмірів. Бо тут може знадобитись що завгодно. Але такі більш маленькі використовую. Є ще от такі. У мене багато взагалі силікону, але, як я зрозуміла, що тут клює більше на або кислоту, або на масло моторне, або ось на такий фіолет. Грузиків також багато різних, але зараз використовую саме ось такі, бачите, вісім грамиків. Пробую, ну, а наразі у мене монтаж виглядає отак от. На, на двійнички. Бачите, от така от приманочка, отак вона у мене працює.
Опа, есть!
Есть?
Есть!
А, там работает все, красавчик.
О!
Что там, хороший?
Да, хороший.
Ух, Никитос, красава, давай. Красава, та ти шо?
Так.
Ох ты! Это щука была. Да. Да, это щука. Да, срезала.
Йо-моє. Розстроївся?
Да, такого силикона більше нема.
Прохолодненько. Тому вирішила я трішки посидіти, погрітися. Прохолодний вітерець. Такий не дуже приємний. Знов чайок, звичайно ж. Нікітка мені тут розповів свою історію щодо цих перчаток <laughs> риболовних. Каже, от, я рукавички свої взагалі не стираю. Мама мені каже, коли я сідаю в машину, каже, воняють так, що хочу їх одразу взяти і постирати. А Нікіта каже, ні, ти мені карму, карму споганиш, типа, не стирай. Такий смішний, але бачите, карма в нього добра. Скільки раз ми з ним не виїжджали на риболовлі, завжди у нас гарно клює риба, і ми залишаємось з результатом і задоволені цією риболовлею. Плюс ми з ним, знаєте, на такому одному вайбі, нам комфортно, тому я їжджу з ним на рибалочки. Друзі, хочу окремо подякувати кожному, хто до сих пір зі мною, хто не відписався від мене. Я пропадала на деякий час з свого каналу. Були на це свої такі причини, але я все ж таки буду вести свій блог, я буду знімати кіно. В мене є для вас вже деякі дуже-дуже-дуже цікаві фільми з розіграшами, з риболовлями. Тож, не відписуйтесь від мене, а навпаки, підписуйтесь, ставте колокольчики, вподобаєчки і пишіть мені коменти. Це мене мотивує і це мене заряджає. Тому, якщо цього буде більше, і відео я буду знімати набагато більше і набагато позитивніше, ніж вони, мабуть, є. Нікітоса, ну розкажи, яким ти комплектом користуєшся зараз?
Зараз я користуюсь е, с- спінінгом Азура Савада.
Угу.
Довжина вісім і чотири, тест один дванадцять. Катушка Дайва Лагуна <clears throat> дві п'ятисота. І шнур U G K X-Braid Cord нуль три.
Клас.
Флюр у мене нуль двадцять чотири від Select.
Красавчик.
Приманка Fish and Drugs.
Є?
Ні. Зійшов.
Але клювання було.
Було. <clears throat> Приманка Гастамінов. три дюйма, я її трішки укоротив. До цього, як щука зрізала, то було два з половиною, на ній, на неї краще клювало.
А ну, покажи, що там. Угу.
І вісім грамів.
Угу.
І двійничок.
Супер, ну ти молодець. Бачиш, на гарні місця приводиш. У нас гарна рибалка. Ти ловиш, я ловлю. З тобою вигідно їздити.
Поначалу
<laughs> Всім блогерам, до речі. Беріть на увазі. До уваги, точніше. От береш Нікіту з собою і все, і риболовля сто відсотків в тебе буде гарна. У нього, до речі, є свій інстаграм, який він веде активно, вже почав вести, тож залишу посилання на нього, підписуйтесь, підтримуйте, там багато цікавого можна дізнатись для себе.
так.
Я також тоді розповім вам, що у мене на сьогодні за комплект. Це у мене вудлище від компанії Zemex, Буріза у довжині сімсот дев'яносто два ель і з тестом чотири шістнадцять грамів. Що я вам хочу сказати, це мені Єкатерина Шеремет підігнала цю вудочку. Тут навіть є така емблемочка, надпис, що це її імена вудочка. Ну і як бачите, вона дуже така успішна. Я гадаю, що тут було риб доволі таки достатньо переловлено. Щодо катушечки, у мене йде Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот ес на шпуля. Ну, а шнур йому вже роки два, я не пам'ятаю точно, що я мотала, але знаю точно, що я буду замовляти собі новий шнур і подивлюсь для себе, оберу шнур саме на сайті Fish Fish, бо там д-, дуже непогані такі знижки і, е, гарні продукції, різні, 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 тому саме так. По флюру у мене, е, азуровський флюр, е, нуль двадцять п'ять, ну, грузик вісім грам, так само маленька застібка і, а, господі, і маленький силікон. Кайтечівський він у мене йде, Easy Shiner два дюйми. І маленький двійничок. От такий у мене комплектик.
У Нікітоса плюс один. Молодець.
Піймав я такого судачка малесенького з викиду, і ми його акуратненько випускаємо. Все, пішов. А клюнув він у нас на Easy Shiner два дюйма в фіолеті. вісім грамів. Трішки змінив, поставив менший, меншу приманку. Буквально через один заброс після судачка відбулося клювання. Такий судачок у нас клюнув.
Друзі, коротше, вирішила я все кардинально змінити. Поставила кайтеч у такому а, червоному кольорі з а, синіми бльостками. Поставила величенький двойник і товстенький такий, і груз збільшила до десяти грамів. Ну і ось вам результат. Зараз вам покажу, як саме він клюнув, то ви будете в шоці, прям пробило ідеально його. Дивіться.
Тобі потрібно, як Тетянка робить з Павлом.
Не подведи. І от такий от, бачите, друзі, у мене був монтажик, за котрий я вам і казала. О, з десяточкою гарно летить. Прохолодненько. Але коли в тебе відбувається клювання, ти реалізуєш рибку, то вже стає так гарячо навіть. Ще є такий момент, що не треба стояти на одному місці, ловити та впиратись в одну приманку. Треба постійно змінювати, експериментувати, рухатись, і тоді вам не буде як прохолодно, так і у вас буде клювати риба, і ви будете отримувати гарний результат. От, наприклад, як ми. Друзі, ну у нас знов клювання, тільки трішки змінила локацію, і вже такий малий судачел. Приманка у мене трьохдюймова, судак також трьохдюймовий, але <laughs> факт в тому, що гарно, що він взагалі клює. Ну, буду прокидувати далі і сподіватися, що щось крупніше проклюне, прийде до мене. А ти давай, парень. О, це я хоч пішов. Друзі, дуже важлива інформація. Якщо ви їдете ловити рибу на дику водойму, ну і так само на платники кудись, то беріть з собою голочку обов'язково, бо сьогодні у нас судачків десять точно маленьких, сильно далеко не уплили, скажімо так. Тому це обов'язково майте з собою, вона багато місця не займає, але це є дуже важливим, бо наступного разу, коли ви приїдете на риболовлю, ви можете піймати цю рибу в два рази більше, потім в три рази більше, якщо ви будете, звичайно, її відпускати і бережно до неї відноситись. Друзі, от і Нікіта тут. Будемо вже з вами прощатися. Тобі сподобався сьогоднішній день?
Так, мені дуже сподобалось. Було дуже багато покльовок, сходи, навіть щука в прилові попадалася. І досить немаленька щука.
Так, це сто відсотків, бо тут фрикціон тріщав, вудка гнулась дуже потужно. А, так що, скільки ми сьогодні з тобою риби піймали? Ти рахував?
Е, на двоїх ми піймали дев'ять судаків.
Дев'ять судаків, от, друзі. Ну, рахуй десять, і там було пополам. <laughs> Ну і що, давай, що на самий крупний судак, скільки він грам?
Десь вісімсот грамів.
Десь вісімсот грам, да.
Е,
Ми його піймали, потім ми піймали ще багато маленьких. І дуже велика така проблема, я повторювалася вже, що беріть з собою голочку, бо такий молодий маленький судак, він страждає, потім він погибає. Ну все, друзі, всім дякую, хто додивився це відео і додивився його обов'язково до кінця. Слава Україні і слава Зе Ес У! Всім па-па!
Пока-пока.